Вугледар для росіян з самого початку повномасштабного вторгнення як кістка в горлі, наш плацдарм і постійна загроза для важливого логістичного вузла Волновахи. Через неї проходить єдина залізнична гілка між Маріуполем, Бердянськом і Мелітополем. І цей шлях росіяни хочуть убезпечити навіть ціною тисяч і тисяч життів. І серед тих багатьох захисників, які протистоять російській навалі на цій ділянці фронту, вони.
У нас є міношукач, щуп.
Військові, головна зброя яких зовсім не автомати, а обладнання для пошуку небезпечних сюрпризів, якими окупанти густо засівають українську землю. Цю війну називають війною дронів, але насправді її ще можна назвати і війною саперів. Це незвичайна польова дорога за кілька кілометрів від лінії фронту. Насправді це полігон, а навколо мене десятки вибухових пристроїв.